Друзі, всіх вітаю, з вами Хімік, і сьогодні у нас будуть новини про коробочки зміїні, так скажемо, на місячний новий рік. Перед початком даного відеоролика хочу попросити, щоб ви написали коментар для просування цього відео, що ви думаєте про ці танки новенькі, натиснути вподобаєчку і підписатись на канал. А ми починаємо, поїхали! Купуйте зміїні коробки на місячний новий рік. Та ви що, хлопці, будете викачувати гроші наші, да? Нові машини Erich Konzept 1 та Об'єкт Кущ. Але чому тут дві, якщо там ще є УАЗик, ми зараз подивимося відеоролик. Що тут у нас 6 лютого початок о 6:00, завтра вже можна донатити. Але про коробки нічого не розказують, скільки будуть коштувати, що, як, де, коли, не зрозуміло. Завершення 12 лютого о 5 ранку. Хапайте зміїні коробки з преміум технікою та іншими цінностями. І 6 лютого ви можете купити зміїні коробки в ігровому та преміум магазині. Їх можна отримати в наборах по 5, 25, 75 або 150 штук. Із такою самою кількістю завдань на X5 досвіду. Це будуть з X5 досвідом, я так розумію, наборчики продаватись, або окремі будуть. Кожна зміїна коробка з певною ймовірністю містить нагороду з переліку нижче. Одна з 8 преміум машин 8 чи 9 рівня, включно абсолютно нові преміум, так скажем, танки, ймовірність 2%. 50-50. Я не знаю, скільки ймовірність в новорічних коробках була, але тут написано ймовірність 2%. Один із 8 рідкісних 2D стилів, ймовірність 15%. Одне з наступного особисті резерви або кредити, 100% ймовірність падають. І одне з наступного дні преміум аккаунт або особисті резерви. Значить, ми при відкритті коробочок будемо отримувати дні преміум аккаунта або резерви. І також друга нагорода 100% це будуть особисті резерви або кредити. От так от. І ймовірність на 15% 2D стиль або 2% на танчик. Ось такі у нас танчики. Об'єкт Кущ, kpz erich konzept 1, Міель, Гонсало, wz 111 model 6. Чомусь цей танк не кажуть, що він новенький, я, можливо, десь його пропустив. Alt Proto AMX 30, AAT 60, теж такий рідкісний танк. І Skoda t56. Нічого собі. Так, ось сюди ці стилі рідкісні, як ви бачите, 8 штучок у них тут такі. І ось сюди нагороди, я так розумію, з коробок. Особисті резерви, кредити. А, да, тут навіть написано. Кредитів випадає 75 тисяч, 125 тисяч або 500 тисяч кредит. Ну, це срібло, це завжди гарно. Резерви 1 або 3 до плюс 50 на 1 годину.
Особистий резерв 1 або 3 також 100% до бойового досвіду. І особисті резерви 1 або 3 300% до вільного досвіду та досвіду екіпажу. І дні танкового преміум аккаунту 1 або 3. Якщо чесно, нагороди оці додаткові не дуже. Немає золота, немає вільного досвіду, який ми можемо прокачувати за них гілку танків або в бюро. Але тут тільки танки цікаві. Більш-менш навіть всі нормальні. Так, тут уже нижче характеристики танків. Давайте глянемо відосик. Видно, все видно вам. Let's go.
Настав час зустріти рік дерев'яної змії з належним розмахом.
Можливо, нам щось тут цікавеньке покажуть, розкажуть. Ось такі коробочки. Рік змії. Все як на новий рік, все красиво відмальовано, зроблено.
Приготуйтеся до нових відкриттів, адже коробки
Ось сюди. Ну тут ми дивились 2D стилі, резерви, преми і танки.
місячного нового року – це ваш квиток до тонн корисних ресурсів і яскравих 2D-стилів, які, звісно, найкраще виглядають саме на танках із коробок.
Тон корисних, яких немає. Ось такі 2D стилі вам показують.
У будь-якій з них ви можете знайти одну з 8 преміум машин 8 та 9 рівня.
Ну, звісно, саме на цих танках, тому що вони коштують реальних грошей.
Зокрема, Шкода Т-56 – один з найбажаніших преміум танків у грі.
Шкода Т-56. Угу.
Так, тепер ви можете роздавати смертоносні двієчки. А АТ-60 футуристичний, компактний, з бронею і чудовою гарматою, стріляти з якої – суцільне задоволення.
Смертоносні двієчки, хто хоче роздавати. Оцей танк взагалі рідко попадається в рандомі, якщо чесно, але він уже випадав теж з коробок якихось.
Хоча в неї є серйозний конкурент – гармата Alt Proto AMX-30. Після поліпшення характеристик ця машина стала ще популярнішою.
Угу. Чи і популярний. Ось сюди, оцей новий танчик, але йому чогось кажуть, що він не новий.
wz 111 model 6. Майстер на всі руки.
Його начебто ніде не було, хлопці.
Баланс броні й рухливості робить його вправним у будь-якій ситуації.
Я так зрозумів, тут тільки про танки розказують, нічого цікавого нам більше не покажуть тут.
М'єль, прикрашений стрічками та плюшевими ведмедиками, цей милий маленький танчик нещадно косить супротивників одного за одним.
М'єль! Угу.
Гонсало дасть вам те, що ви бажаєте. Треба пофармити? Беріть базові снаряди з хорошим пробиттям. Хочете сяйва й феєрверків? Заряджайте хеш-фугас.
Так.
Об'єкт Кущ. Майстер прихованих засідок.
Об'єкт кущ. Новий танчик. Майстер прихованих засідок.
Будьте певні, ваше терпіння завжди окупиться.
Яка в нього командирочка?
Маскування, підвіска, пробиття і нищівна шкода.
Ой-ой-ой.
В ньому поєдналися всі якості професійного снайпера.
Надіюсь, вона не пробивається, але це не точно. Гляньте, яка. Ви будете виїжджати, ви...
І нарешті новинка – машина 9 рівня Kampfpanzer Erich Konzept 1.
Зараз поговоримо, хлопці. Чомусь тут на 9 рівні кажуть, і нарешті новинка. Начебто кущ не новинка, і wz 111 model 6, наче теж не новинка. Тільки про Еріка кажуть, нарешті новинка.
Це верхівковий хижак у вигляді середнього танка. Коли Еріх бачить жертву, то розганяється до 65 км за годину. І це без турбонагнітача.
Нічого собі.
Коли більшість середніх танків тільки-но приїжджають на фланг, Еріх вже відкриває вогонь. На близькій дистанції гармата легко влучає на ходу, а на більшій відстані зводиться за кілька секунд.
Угу.
Базовий снаряд пробиває 270 мм. Можна
Базовий снаряд пробиває 270. Ну, це для фарму чудово. Чудово.
майже не заряджати спеціальні.
Типу леопард.
Еріх Концепт – це інструмент професійного снайпера, яким не варто забивати цвяхи. Якщо застосовуватимете його правильно, Еріх подарує вам сотні перемог і мільйони кредитів.
Угу. Мільйони.
Так само, як і будь-який танк із цієї колекції. Східні коробки – найкращий спосіб зустріти рік змії у всеозброєнні.
Так, ну і все, друзі. Зараз поговоримо про характеристики нових танків, подивимося їх, пощупаємо, так скажемо, трошки. Нічого тут нового, я думав, щось цікаве, інтересне буде. Ось так от він виглядає. Оці 2D стилі новенькі, рідкісні. 8 штук. Ну, якщо чесно, 2D стилі це вже таке собі. Так, зустрічайте Ерік, концепт перший. Характеристики, значить, що ми маємо? 4 члени екіпажу, командир з радистом, середня шкода за постріл 400, середнє пробивання броні 270 на стандартному снаряді. Це, блін, ну це класно, це Леопард, так скажемо, на 9 рівні. І для фарму це чудово, і Альфа 400 приємна. Середнє пробивання броні 320 це кумулятивним голдовим снарядом. Ну, для стежки піде. Міцність танка складає 1650 хітпоінтів. Теж доволі непогано. Рухливість, саме головне, 65 км на годину вперед без турбіни. І 20 км на годину назад. Блін, ну по циферках все дуже гарно виглядає. Вогнева потужність, подивимось. Розкид на 100 метрів 0,3, час зведення 2,2 секунди. Запас 50 снарядів, час заряджання гармати 10,4 секунди. Кути горизонтального наведення мінус 10 вниз і плюс 12 вгору. Вгору не дуже так і багато. Якщо десь буде хтось на холмі сидіти, то ви можете навіть його і не побачити. По швидкості польоту снарядів стандартний у нас 1350 летить, кумулятивний 1173. До речі, фугас пробиває 60 мм броні і Альфа Страйк 515 середньої шкоди.
Ну, що сказати, по гарматі, в принципі, дуже чудово. Це все в базі у нас написано. Я думаю, якщо його розкачати, то час зведення буде там 1,8, 1,7, можливо, не знаю. Розкид на 100 метрів 0,27, якщо буде, то, в принципі, 0,26. Чи скільки там ми розкачаємо, ми побачимо. Польова модернізація, обладнання, перки екіпажу, це все впливає на нашу характеристику танку. По циферкам дуже все прикольно. Живучість, міцність танку ми вже дивилися, бронювання. Ну, броні в нас немає, я ж кажу. Схожий на леопарда. Можливо, якимось там 7 рівнів 8 інколи нас будуть рикошетити. Але на броню надіятись не потрібно. Огляд в базі 400 метрів, шикарний огляд. Скритність нерухомої машини дуже погано у нас. Скритність рухомої машини у нас 1,74%, а скритність нерухомої машини 2,33%. Блін. Маскування дуже погане в танка. Ну, про рухливість ми вже потужність двигуна 1000 кінських сил. Швидкість повороту шасі 48 градусів. Ну, ось такий він. І весь їде, да, весь красивий. Ну, блін, на вигляд Леопард 9 рівня, да. А як насправді буде, ми побачимо. Головне, що це премії можна буде пофармити. Хто любив Леопарда 9 ПТА 9 рівня, тому ось цей танчик зайде 100% і ще й можна буде пофармити, тому що 270 пробою з обичним снарядом і 400 альфи. Що ще потрібно для фарма? Так, слідуюча у нас об'єкт кущ, озброєна 130 мм гарматою, да, з шкодою 550 одиниць. Ну, давайте подивимося більш детальніше. Також 4 члени екіпажу, середня шкода за постріл 550, як нам сказано. Я так розумію, кутів горизонтального наведення немає, це типу стерва. З режимом також. Так, по міцності 1200. Ну, нічого нового для 8 рівня ПТшки. Середнє пробиття броні 279, ну майже 280, це чудово. Голдою 320, осколково-фугасним 65. Максимальна швидкість вперед 50 і 20 назад. Ну, це, я так розумію, без режиму. Так, розкид на 100 метрів 0,43, а оце ось тут 0,33, я так розумію, це написано в режимі. Час зведення 3 секунди, а в режимі 1,7. Да, це з режимом. Ну, це типу стерва та сама, але у стерви хоча б лючок маленький, а тут отаке відро.
яке пробивається. Тому що я дивився огляди на неї вже трошечки, щоб для відео щось розуміти. Швидкість польоту бронебійним снарядом 1150, кумулятивним 850. Повільний, повільний кумуль у нас. Час заряджання гармати 17,8 в стоці. Ого, кути вертикальної наводки мінус 5 вниз і 20 градусів вверх. Да, якщо чесно, не дуже. Скритність рухомої машини у нас 1,62% і скритність нерухомої 2,7%. Ну теж, блін, не так, щоб і багато. Огляд 350, ще й ми сліпі. Бронювання 110. Ну тут кути якісь, можливо, щось буде відбивати. Швидкість повороту башти, якої у нас немає, 16 градусів. Цікаво. Так, ну по рухливості тут написано, але чомусь не написано, скільки у нас рухливість буде в режимі. Десь 5-7 кілометрів, можливо. 608, 680 кінських сил. Швидкість повороту шасі 30 градусів в секунду. Так, ось такий танк. Якщо чесно, дивився на нього бистренькі огляди на ютубі, стріми. Така калова маса. <laughs> Ерік дуже цікавий. А це типу стерва, але ще й з такою баштою, яку ну реально ш'ють. Типу, блін. Ну, це кущовий геймплей, називається він кущ. Але мені це і не подобається геймплей. І у нас ось сюди танки. Про них уже характеристики не пишуть, так як вони, типу, вже є, да? Але ось УАЗик мене цікавий. Зараз бистренько так пробіжимось. Значить, Шкода Т-56. Дуже гарна машинка. Як тут написано, може завдати за два снаряди 920 одиниць шкоди всього за 3,5 секунди, типу, між снарядами. Має два снаряди в гарматі, так скажем, бах, 3,5 секунди, ще раз бах. І виходить у нас 920 середньої шкоди за два постріли. Пробиття на ББшках у неї на стандартних не дуже, але на голдових снарядах доволі непогано. Брав три мітки, танк сподобався, блін, ну на восьмому рівні видавати косар демеджу, це файно. ААТ-60. Це середній танк, має напрочуд зручну гармату з максимальним кутом нахилу, що дозволяє грати в стилі виглянув вистрілив. Ну ось так от. Нагадує він мені якогось концепта на 9 рівні, але це вісімка середній танк. Не грав, його раз в коробках роздавали, тому не можу нічого про нього розказати. Альт Прото. Середній танк 8 рівня, французький, доволі непогано, має середню шкоду в 300 одиниць пробивання, на ББшках теж непогано. Його апали, як сказали в відосі. В принципі, непоганий середній танк, не кактус. Так, УАЗіка ми зараз більш детальніше глянемо. Гонсало це по типу щось Як він, Калібана, але в принципі різні гармати. Виглядають більш-менш однаково. В Гонсалу 440 одиниць і хеш фугас, які є, голдові снаряди. Тут. І Міель — це той самий Бураск, але типу в стилі, в 3D стилі, як тут ось пишуть. Гарна машинка. На два снаряди барабан має. По 390 альфа страйку. Пробиття, як на ББшках, ну, на підколах там немає, на стандартних, але потрібно грати на голді. Ну, хто може хоче пофармити, швидка машинка, гарний танчик, брав на ньому три позначки, дуже сподобався мені. В принципі, в нас ще іде лінія фронту, тому буде Шкода Т-56, Міель, Альтпрото дуже непогані для фарму в лінії фронту. Так, подивимося оцей огляд, чомусь це вже застарілий танк, типу його тут не анонсують. Має шкоду, значить, 360 за постріл, пробивання броні 227 на стандартних снарядах, теж непогано, на голдових кумисах 290. Час перезаряджання гармати 10,3 секунди. Шкода на хвилину у нас зіставляє 200 демеджу, час зведення 2,60 секунд, розкид на 100 метрів 0,40. Ух ти, блін. Але це все в базі. Виглядає плюс-мінус непогано, як для тяжа 8 рівня для китайського. Кути нахилу у нас мінус 8. Для Китаю це доволі непогано. Рухливість, значить, складає у нас 40 км на годину вперед. Ну, плюс турбінка і 45 ми будемо їхати своїх. То, в принципі, непогано. Огляд в базі 390. Ну, теж непогано. Міцність танка 1450 одиниць. Бронювання в башті у нас написано 300 мм. Він щось буде танкувати, але є у нас ось, як ми бачимо, вже лючочок маленький. Башта напоминає ТНТшку 9 чешську. В стоці така в неї. Ну, але це китайське щось. Бронювання корпусу 120 мм, але це корпуси вазиків всяких різних, тому танкувати вони тільки від борта трішечки, але ми будемо відкривати щоку. Від башти відіграватися буде нормально. Мінус 8 КВН у нас. Альфа Страйк такий цікавий, 360. Ну і на Рембо також така сама середня шкода за постріл. Ну, на циферках більш-менш непоганий танк, щось навіть зможе пофармити. Їде теж непогано. Ну, цікавий танчик, цікава техніка. Ось такі у нас, друзі, новини по коробочкам, по китайським. Все розказав, ось тут такі танчики, можемо подивитися. Міель. Прикольний стиль, мені подобається. Хотів би, щоб він мені випав. Ще б на ньому взяв би три міточки.
Так, можливо, буду відкривати, можливо, не буду коробочки відкривати, не знаю. Побачимо. Завтра вийдуть вони, завтра буде ще якийсь відосик, ще якісь новини. Подивимося, можливо, буде стрім по коробкам, по відкриттю, якщо я на це рішусь. Так що, хлопці, все я вам розказав. Бистренько вас ввів в курс событий всяких різних, да? Ось такі в нас новини. Все розповів. Всім величезне дякую за перегляд. Натисніть вподобайку, напишіть коментарі, що ви вважаєте по цих танках, і, можливо, я десь ВАЗіка 11, 111 модель 6 не бачив, бо його ВГ не анонсували як новий танк. Так, підписуйтесь на канал, а я побіг. Всім гарного дня, до зустрічі, пока-пока.